Слухайте, книжки, музика в цьому світі — це дуже а, важлива річ, дуже класна альтернатива для а, буденності, коли скучно. Коротше, я відкрила першу сторінку, і мені потрапив на очі аксолотль. А аксолотль — це взагалі істота, яка безсмертна. Вона не доходить до статевої зрілості, а повертається в дитинство і ніколи не вмирає. Так що так виглядає трошки страшнуватенько, ну трошки лякає, да? Але зато в неї є безсмертя. Так що такі я. А ну понюхаємо книжку. Пахне, пахне чудово. Нагадує дитячу біблію в картинках друк, така голубенька була. Такий же тип, тип друку. Релігія і переконання. О, статуя Христа Спасителя. Да, вона стоїть в дуже гарному місці, але якість її така собі. Дуже мені сподобалась. Ну, тобто шматок бетону. Наша батьківщина в Києві, статуя набагато крутіша, виконана більш круто. А, ой, ой, яке страхіття. А за рахунок того, що Хри-, Спаситель та статуя в Ріо-де-Жанейро стоїть уже на пагорбі, і там дуже гарні літають орли. Ну, не гарні, вони всі орли гарні. <laughs> Їх багато там, як ніде більш, ну, я не бачила, ну, я скрізь і не була. Ну, магнітні поля, о, магнітне поле. Сьогодні якраз з татом говорила про магнітне поле. Магнітне поле, поле тягне мене магнітом. Відчуваю, що в ньому закодовані секрети цього взагалі існування тут. От електрика, світло і магнітне поле. От, будь ласка, тут у нас тепло. Електрика, світло зв'язані з теплом, але не завжди і не повністю. Сила атомів. Ну, коротше, класно. Подивилась, вже веселіше, якби, ну, цікавіший день став. Цікавіший, більш наповнений. Треба їжу мозку також давати.